Такий нелегкий час ми займаємося не лише бізнесом, не лише ми заробляємо гроші і платимо податки в державу. А і приносимо радість, емоції людям за допомогою квітів. Підіймають собі трошки настрій. Юлія Фомічова півроку, як стала власницею квіткового магазину майстерні у місті Долинська. Розповідає, втілити мрію змогла, скориставшись мікрогрантом, є робота. Липні місяці подала документи на грант, зробила бізнес-план, подали на затвердження до центру зайнятості, пройшла я співбесіду. В жовтні місяці я отримала кошти грантові і вже 25 листопада у нас було відкриття нашого магазину. Сума гранту складає 250 тисяч гривень. Звісно, вложили ну, десь приблизно половину ще своїх власних коштів від суми гранту. Говорить, згідно. Умов отримання мікрогранту створила два робочі місця. Тут дуже цікаво, можна розвинути свою фантазію, проявити її, показати. Тетяна Граченко каже: завдяки державній допомозі відкрила кафе. Завдяки цьому гранту ми закупили меблі, також обладнання. Підприємець Віктор Поранський торік отримав державний мікрогрант і відкрив виробництво у Долинській та міні пекарню у селі Бокове. Спочатку повномасштабного вторгнення ми оказались в такій дещо складній ситуації щодо подальшого ведення бізнесу. Ми Модернізували виробниче підприємство в Долинській, розпочали виробництво кондитерських виробів і безпосередньо облаштували виробничий цех тут безпосередньо в магазині. Ще каже, скористався мікрогрантом і відкрив у селі аптеку. Наша стара закрилась 5 років назад. І потрібно було їхати або у місто Кривий Ріг, або в Долинську, тратити кошти на дорогу. У планах підприємця цього року знову скористатися грантом і відкрити на умовах співфінансування другу в Україні пересувну мобільну аптеку, яка обслуговуватиме жителів трьох навколишніх громад. Появи мобільно-аптечного пункту на Харківщині надихнула нас відкрити мобільний аптечний пункт Загальна вартість близько мільйона гривень. Якщо в нас у 2022 році було лише два отримувачі мікрогрантів, то 2023 рік вже актуалізувалася ця програма і отримувачів стало набагато більше. 12 осіб. це і продуктові магазини, це магазини будівельних товарів, це і аптеки. Протягом минулого року на Кіровоградщині мікрогрантами є робота, скористалися 107 підприємців зі 17 громад. Вони створили 208 нових робочих місць. Це дані від керівниці регіонального фонду підтримки підприємництва Ольги Ковальової. Якщо порівнювати з 2022 роком, то тоді 14 громад тільки проявили активність і там були переможці. Таких переможців загалом в області за півроку було 49. Варто відзначити, що ще в 2023 році вже такий ми зробили рейтинг тих громад, де підприємці були найактивніші. І на першому місці хочеться відзначити Долинська ОТГ, на другому місці Первозванівська ОТГ, і третє місце це місто… То Кропивницький. Говорить, за умовами проєкту підприємці можуть отримати від держави допомогу для започаткування чи розвитку бізнесу 150 тисяч гривень і має створити одне робоче місце. За 250 тисяч два робочі місця. Термін подачі заявок триватиме до 29 грудня. Зробити це можна у застосунку Дія або у центрі зайнятості. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини. Кропивницький.